Капеланське благословіння на 28 березня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як знаєте, розповідається про родовід Адама. І що Адам певну кількість років, там 65, 160, народив сина, дочок, і потім народжував їх, і народилися від нього сини і дочки. І потім десь приблизно в 1000 років він помер. А потім нащадок його в певний час народив першого первенця, а потім народив ще синів і дочок, і потім десь приблизно 1000 років прожив і помер. І так другий, третій, четвертий, п'ятий, сьомий, восьмий. Знаєте, всі вони відзначились тим, що народили дочок і померли. І ви знаєте, нібито 1000 років прожили. Багато, да, ми думаємо, ого-го, скільки можна було справ створити. Але справа не в тому, що вони по кількості там 1000 років тоді прожили. А справа в тому, що Господь обіцяв, якщо споживеш плід цей, то помреш обов'язково, напевно помреш. І от бачите, раніше жив скільки завгодно, безсмертно, і не було цим рокам щоту, їх ніхто не лічив, і зараз не полічено. Але тут нібито прожив багато, а все одно помер. Що в очах Бога ці роки? Але головне, що смерть прийшла в цей світ, і він помер. І помирають його покоління. І інше я хотів сказати про те, що інше місце, що був один нащадок, коли народився син у Адама, і він народив, врешті-решт, Єноха, який не так багато прожив після того, як він народився, по відношенню до його, братів і сестер, родичів. Вони прожили 1000 років, а він всього 360. Але була така особливість, що він ходив перед Богом, і Господь взяв його до себе. І ви знаєте, це нам відкриває очі на щось інше, що не в багатьох роках суть життя, а от ходити перед Богом суть життя. І коли Господь тебе коли ти досяг своєї вершини святості, Господь вириває тебе з грішного світу до себе, там, де гріха немає, і там, де є радість, втіха і Царство Небесне. Амінь.